Доброго ранку, мої любі малята! Послухайте, будь ласка, розповідь про осінь. Я осінь, всюди походжаю, фарбую листя у різні кольори, грибів, горіхів у запасі маю, селенну силу різних кольорів. Я в ліс прийшла, щоб у звірят спитати, як до осені готуються вони. Мені обов'язково треба знати, бо скоро вже настануть холоди. Малята, сьогодні ми будем, буду я вам розповідати, як же звірі до осені готуються. Подивіться, будь ласка. Білки восени збирають горішки, шишки та жолуді і складають їх у гнізда між гілками або ховають у ямках між дерев. Погана пам'ять у білок інколи корисна для лісу, бо вони часто забувають, де закопають свої запаси. А гриби білочки сушать на гілках, а взимку, перестрибуючи з гілки на гілки, ласують сушеними грибочками. Бобри дбайливі господарі і їжу запасають, і хатку встигають зробити. Кроти і миші готуються до холодної зими. Восени миша риє собі нірку, до якої ведуть п'ять-шість доріжок. У норах мишей можна знайти до восьми кілограм насіння. Пізньої осені ведмеді знаходять собі місце для зимового сну – берліг. Найкращий берліг у землі, у ямі або під поваленими деревами. Там тепло і затишно, під пухнастою ковдрою з листя і сніговою периною. Їхні запаси залежать від того, що вони їли останню неділю. Їдять вони горіхи, рибу, об'їдаються ягодами. Їхній сон дуже чутливий. Ясної осінньої днини облаштовує собі житло їжак. Восени у їжаків мало харчування, бо поховалися черв'яки, зникли ящірки, лягли спати змії та чорні вужі. До речі, запасів на зиму собі їжак не робить, бо взимку їжак спить і їжа йому не потрібна. Борсук не тільки від'їдається жолудями, а й робить запаси. У його нірці можна знайти сушених жаб, жуків і гриби. А нірку, де він спить, утеплює листям та гарно вичищає.
Бабаки у вересні поселяються у постійних норах для зимівлі сім'ями. Вхід у нору вони закладають землею або камінням і лягають у сплячку, яка триває від шести до восьми місяців. І взимку вони не харчуються. Заєць. У нього дуже розвинений слух, який допомагає вчасно почути небезпеку. Зайці їдять узимку кору дерев, але самі можуть стати здобиччю для хижаків. Лисиця. Лапи в лисиці на зиму обростають дуже густим шерстю. Лисиця має добрий слух і нюх та добру пам'ять. Добре плаває, стрибає. Лисиця полює на миш та птиць. Вовк на зиму гуртуються у зграї. Вовк узимку завжди зовсім голодний, тому він пробігає десятки кілометрів, щоб кого-небудь з'їсти. А їсть він мишей, птахів. Дякую, дітки, до побачення!